Переглядаю я конкретно цього року е, вартості робіт. І ви що думаєте? Погоджуються, звісно, погоджуються. Залишилось там в кінці ще три штучки. Коли включається вентилятор охлаждення, машина глохне. І так за сьогодні підстригли шістдесят метрів. Здавалося б, мало б воно все дорожчати, але по суті виходить, що воно дешевше. Каже, це все, що ми тут робимо, це все примітивно так. Від одного С Т О відправили в інше і десять років. Ніфіга собі, десять років. Хто це тут? Хто це тут дивиться? Ану бігом вподобайку. Всім привіт, друзі, підписники, глядачі мого каналу. Е, вітаю на каналі Бізнес ФОП. Підписуйтесь, вподобайки ставте. Е, сьогодні працюємо. Працюємо е, поруч з нашим містом. Е, це село, маємо обрізати туї. Зараз покажу. На вулиці трішки йде дощик, ось там он Андрій обрізає тую. От там ходить. Ну, зараз покажу ближче. Ми ось всередині підрівнюємо туї. По висоті підрівняли і залишилося, ну, основне підстригти. А я тут підрівнюю самшит. Ось такий вигляд має. З приводу автомобіля. Вияснив уже, ну, діагностику робили, там всяку ерунду, але зрозумів, що коли включається вентилятор охлаждення, машина глохне, десь маси не вистачає, коротше. Тому поки їжу тако, знаєте, без цього, без вентилятора, потім, коли нагрілась машина, зупинився, включив вентилятор про цей, остив, знов далі поїхав. Ну, якось так поки що їжу, тому що через чотири дні лише зможе електрик знайти. Поставив чергу. Якось так. З приводу замовлення, коротше, переглядаю я конкретно цього року вартості робіт, тому що, ну, не можу я працювати, коли все дорожчає, і е, на деяких об'єктах, ось я вам зараз покажу, е, це не на цьому, але взагалі по всіх об'єктах я трішки починаю піднімати ціни відносно минулого року, тому що, як правило, в мене ціни зберігалися два роки вже відносно цього. Тому зараз я знову трішки піднімаю, а на деяких об'єктах навіть, коротше, ціни зберігались на рівні дев'ятнадцятого року. Ну, це взагалі якось, як на мене, трохи Неправильно, все дорожчає, тому всім понаписував, що, ну, відбувається подорожчання. І ви що думаєте? Погоджуються, звісно, погоджуються, тому що е, підвищення цін обґрунтоване. Ну і ось так виглядає гарненько. Підстрижені туйки. Залишилось там в кінці ще три штучки. Мені подобається. Попрацювали. І знаєте, що хочу сказати? Що, коротше, дивлюсь, як Андрій стриже, і ловлю себе на думці, що я би так не підстриг. Ну, коротше, я трошечки, коли стрижу, лінуюся, можна сказати, і... А він все так, коротше, головне не вмішуватися, головне, як він стриже, хай стриже, і... Коротше, якось так. Але, ну, маю на увазі, що він доволі круто стриже і прикольно. Мабуть, так, що він розуміє, що він на роботі, йому треба стригти. Бо я коли стрижу, я, коротше, можу е, щось тут лінитися, підправити, ще там щось, а він прямо, от, ну, коротше, тьфу-тьфу-тьфу, як там кажуть, і об дерево. А от, ну, якось так, об дерево ось тут. Е, та й таке. Завтра маємо стригти туї шістдесят метрів довжина. Маємо їх підстригти з однієї і вертикаль, і горизонталь. До завтра! І так, за сьогодні підстригли шістдесят метрів живоплоту з туї. Андрій стриг е, вертикаль, я стриг горизонталь. Залишилось там ще буквально чотири метри внизу в кінці. Ось такий вигляд. Гарненько. Мені подобається. Сьогодні маю обрізати садочок маленький. Андрій сьогодні вихідний, він попросив цього тижня зробити йому чотири вихідних. Ще він допрацьовує на попередній роботі, тому нехай допрацьовує. Я сьогодні організував собі маленький садочок, який я власними силами зможу обрізати. Я думаю, за дві годинки, можливо, півтори годинки. Поки чекаю власників, тому що вони тут не живуть. Це, до речі, вони в Польщі зі мною зв'язалися, мені на карту кошти перераховують. Головне, треба буде почекати, щоб хтось з рідних відкрив нас, пустив ніби.
Хочу сказати вам своє враження. Коротше, е, є роботи, які ми виконуємо там уже на певних об'єктах, ну, п'ять років, сім років. І, наприклад, от сім років тому у нас був кущоріз Гардена, да? І от ми ними живі огорожі там стригли. І це настільки було довго, коротше, там, наприклад, одну довжину ми там, оцю, що вчора стригли, ми стригли за е, один день одну вертикаль, потім за другий день стригли горизонталь, потім з іншої сторони. І, коротше, у нас виходило, що роботи там обходилися з цієї стрижки на той час, наприклад, десять тисяч гривень. То зараз ми це зробили за два дні, а так як це сервіс, людина платить лише за виїзд. І виходить їй зараз дешевше її підстригти, тому що в нас краще обладнання, інструменти, високорізи і е, значно, ну, кращі інструменти, ніж Гардена. Тому, е, здавалося б, мало б воно все дорожчати, але по суті виходить, що воно дешевше, тому що е, інструменти вносять свою таку конкретну вплив на якість і термін виконання робіт. Обрізаю, обрізаю, а ця жіночка, коротше, почала падати на вуха мені. А ти вакцинувався? Кажу, ні. Правильно, правильно, бо це вакцина, це чіпований, будеш потім, тобою будуть керувати. Е, масони, це все вони пешки, воно як і ми, це ми, е, нам прошивають. Починає таки розказувати, що там нас клонують, Тунгуський метеорит, то все лучі з місяця пустили і е, після цього почали народжуватися хлопчики, і тепер в нас війна із-за цього. Блін, як? Як так? Ну, двадцять перше століття. І вона говорить, що вона викладач вищого навчального закладу, вузу. Як так, що вона може навчити? Каже, це все, що ми тут робимо, це все примітивно так. Кажу, то навіщо ми обрізаємо? А я не знаю, навіщо його треба обрізати. Взагалі, наше буття, воно приречене на муки і страждання. Муха, як то, то як? Що, що робити? І, і каже, от ти подивись в Ютубі якийсь канал, я навіть забувся, як він зветься. Блін, в мене нема слів. Просто немає слів, як так можна жити, як в що це можна вірити, якщо, ну, наше життя приречене на... Ух.
Та й так, коротше. На вулиці знов похолодало. Ми ходили вже були вчора буквально і позавчора в футболках. Зараз вже знову в зимовій курточці, тому що, ну, справді холодно. Десь в Волині, Волинській області впав сніг. Сьогодні Андрій вихідний. Я поїхав, обрізав уже п'ять дерев. Десь відео зараз ось тут появиться. Це мені знімав замовник, як що потрібно обрізати. Заробив я за цей час дві тисячі гривень. Зараз приїхав на склад, буду ставити бензооприскувач і скарифікатор, тому що завтра будемо робити скарифікацію газону, удобрення і робити обробку саду від грибкових захворювань. Нарешті, коротше, приїхав я на С Т О, треба мені електрика. Щось мені здається, що десь пропадає маса, коли включається вентилятор охолодження, але побачимо. Зараз записався, зараз будемо дивитися, що воно. Хай би вже справили, бо я вже замучився, чесно, вже немає, немає сил, немає терпіння. Зараз заїхав на ось це С Т О. Тут кажуть, хороший електрик є. Приїхав зараз я десь от сюди. Оце тут сказали топлівщик, оце мені треба до топлівщика. Від одного С Т О відправили в інше. І, блін, ну таке в нашому місті немає хорошого топлівщика. І вже їжджу по Навіанорі, замобілізували. Тут, коротше, там не роблять. Оце сюди приїхав. Ну, не знаю, коротше. Така якась підвішений стан, тому що е, планувати нічого не можу. От людина чекає на те, щоб ми приїхали, там зробили замір, малювали проекти. Я не можу ніякі роботи спланувати, бо машина підставляє трохи. Піднімаю ціни. Скажу чесно, просто побачив вар... конкурентів ціни. Один чоловік мені дав, каже, а ну постав свої ціни ось біля цін конкурента, тому що вибирали, вибирали пропозиції. Та я подивився, я трошки офігел і думаю, ну а що я? Я теж працюю вже не, навіть не п'ять років, сім, мабуть. І... Та яких сім? Більше вже. десять років. Ніфіга собі, десять років. Та й таке, піднімаю ціни, коротше.